Святкова лінійка у Тучинській загальноосвітній школі розпочалася з привітань переможців різноманітних конкурсів, обласних та всеукраїнських олімпіад. Десятикласниця Богдана Лежнюк – справжня гордість школи. Дівчинка посіла перше місце на всеукраїнській олімпіаді з географії.
Саме найголовніше мати бажання і якби йти до цього, поставити перед собою ціль, йти до цього. Неважливо, в якій ти школі навчаєшся, чи це сільська, чи міська, чи це гімназія, ліцей. Важливо просто мати, ну, насправді, якби, бажання.
Перемогу Богдани наближали дві вчительки з географії, серед яких і її мама. Нині десятикласниця готується до завершального етапу міжнародної олімпіади з географії, що відбудеться в Індії. Вчителька, котра за тридцять п'ять років підготувала чотирьох переможців обласних олімпіад, вірить у перемогу своєї вихованки.
Вона дуже багато сама працює, в неї вдома є комп'ютер, в неї є інтернет, і вона дуже багато сама готується.
Привітати освітян та випускників до Тучина завітали керівники району та області. Голова облдержадміністрації Василь Берташ вручив Богдані Лежнюк фотоапарат. Такий самий подарунок отримала її вчителька, а школі передав комп'ютер.
Президент України ставить завдання, щоб влада всіх рівнів зробила все необхідне, все належне, щоб дітки отримали міцні знання, де вони не проживали. Чи вони проживають в селі, чи вони проживають в місті. І <clears throat> ми за останні три роки побудували майже два десятка шкіл. Це і нові школи, і реконструйовані. Зараз також працюємо над тим, щоб кожна школа була комп'ютеризована, мала інтернет.